Добрий вечір, шановна публіко з критичним мисленням і тягою до абстрактного. Зазвичай у цій рубриці ми зіштовхуємо лобами Тому Аквінського та Спінозу, Канта з Гегелем, а іноді навіть Берклі з самим собою. Але сьогодні спеціальний випуск. Зустрічайте: Василь і Петро, двоє мислителів постбарного періоду, чия філософія розгортається не на сторінках трактатів, а між третім бокалом пива і розмовами про нормальну таку тачку, трохи бита, але ж за такі гроші. У цьому інтелектуальному батлі звучатимуть вічні питання: чи був офсайд? А вона на мене реально дивилась, чи то вже хміль? І що краще, був BMW чи нова Скода, але з салону? Пристебніть ремені свідомості, попереду некласична метафізика мужицьких істин.
Чуєш, Вася, а пам'ятаєш, як в 90-х у Толіка на гаражах той телевізор з антеною з вішалки стояв? Ми ж там фінал Ліги чемпіонів дивились, пельмені на кип'ятильнику варили і думали, що життя то пиво, футбол, і щоб та сама з сусіднього під'їзду хоч раз глянула, як на Бекхема.
Тю, Петя, ну як не помнить? То ж святе було, блін. Той Толік – чисто легенда. Телік кольоровий, правда, синій трохи замість зеленого, ну але ж картинка є. І ту антенну він сам зробив з вішалки і розпореної касети Modern Talking. Геніально, брат. А як ми ті пельмені жерли, ще ж не зварились, а ми вже ложками по баняку тарабаним, бо ж голодні, як псі після фізри. А потім, як Дель П'єро забив, Толік з радості пивом мамину фіку спалив, прикинь. Кричить: «За Італію, блєть», а сам в формі «Динамо», ще з лотка на базарі. І що саме головне, життя тоді було просте. Є пиво, є футбол, є та сама. Хоч і не твоя, але щоб хоч подивилась. А зараз що? Крипта, стартапи, якісь фітнес-батончики. Та я того батончика нюхав, він навіть на мівіну не тягне. Так що, Петя, 90-ті то як дитинство, тільки з перегаром.
Та ну нах. Ти ще скажи, що нині веселіше. От я тобі скажу, мій улюблений матч, то коли Дніпро грало з Металістом. 2000 якийсь там рік, не згадаю точно, бо тоді ще був у стані любові до життя, тобто в хлам. Пам'ятаю, сидимо з хлопцями на секторі, сонце пече, пиво тепле, але душа в танці. А суддя скотиняка три офсайди нам нафантазував, ще й пеналь в наші ворота на рівному місці. Ну я що, дістав з кишені мило, те саме душисте, і прямо над головою тримаю, махаю, кричу: «На, брат, помий очі, бонусом ще й душ приймеш, може, совість змиєш». А потім нас ще по телевізору показали, мама дзвонить і каже: «Петя, знов ти».
Кажу: мамо, то громадянська позиція, а не хуліганство. Ех, тоді футбол був справжній. Траву не малювали, ноги ламали чесно, і суддя знав, що після гри його або поб'ють, або принаймні обматюкають так, що родина в снах згадуватиме.
Та й не кажи, Петя, бо тоді й життя було зрозуміліше. Хочеш телефон – пішов, віджав у ботана. Все по понятіях. Підійшов, подивився, чи в нього Siemens чи Nokia, сказав: покажи, як працює, і все вже в тебе. А зараз що? Ти тільки руку в кишеню сунь. Вже камери, дрони, поліцейський на самокаті і якийсь студент-айтішник на фоні кричить: я це в хмару записав. Та ну його, в ті часи максимум сусідська баба в вікно визирне, та й то, якщо не спить після серіалу. Було якось, пам'ятаю, віджав моторолу з ліхтариком. Гордість. Цілий тиждень пацани просили позвонити просто так, навіть без номера. Бо вона світиться, а ще грає мелодію «Титанік» поліфонічно. Еліта, коротше. Зараз все сканери облич, банківські додатки, якісь Face ID. А тоді одне ID треба було. Нахабне лице і кросівки пильні, щоб швидко бігати.
Та точно, Вася. Бо тоді, брат, були кабили. Ого-го. Не ті, що зараз, всі такі правильні з книжками, щось там про особисті межі верзуть, не об'єктивізуй мене. Та хто ж тебе об'єктивізує, якщо ти сама на аву в інсті викла, як в лівчику каву вариш? А от раніше от то були дівки. Прийшла на дискотеку в стелсі, джинсова юбка платформа, блеск на губах і духи чарівна ніч. Сказав їй: йо, мала, йдем танцювать. І пішла. Без отих почекай, мені треба пропрацювати свої тригерні точки. А ще як по кабаках сідали, вона сама. Візьми мені пива і кальмари, а я потім на моторолці тобі анекдот закину. Елементарна романтика. А зараз, поки до неї підійдеш, треба диплом по психології мати, курс по етикету пройти і вивчити, як правильно ставити кому в слові взаємоповага. Та ну нах. Раніше або ти мужик, або ходиш під руку з сумкою і мовчиш.
Та й не кажи, зараз вообще майже мужиків немає, ходять як тьолки вдіті в штанях, що вже не ясно, то скині або лосіни, чи вони просто в дівки переобулись. Волосся, як в бас-гітаріста з інді-гурта, духи якісь з нотками ранкової роси на фіалці, курточка, як з магазину для Барбі. Я б такому в 90-х сказав: передай за проїзд. Він би обідився і пішов писати пост в блог про токсичну маскулінність. А колись як було. Джинси порвані, але від життя, не з магазину. Кеди, бо так зручніше бігти, коли за тобою ганяється ментура. І духи, тройной, щоб одразу або зомліла, або з вікна викинулась, щоб не нюхати. І головне, в очах вогонь. Не оцей ледь тліючий «я інтроверт, не чіпайте мене, я в ресурсі», а справжній вогонь або в очі, або в табло.
Так що, брат, не ті вже часи. Мужиків зараз шукай хіба що в архівних фото або в черзі на шаурму після 10-ї вечора. Там ще лишились справжні.
Та правильно, бо втикни, що вони дивляться зараз. Нетфлікси свої, серіальчики, де кожен герой або в депресії, або з татуюванням кактуса на сраці, або ображається, бо хтось не звернувся до нього вони. А раніше нормально було: «Бригада», «Брат 2», «Пірати Хацак століття». Оце був кінематограф. Подивився і хочеться або когось спасати, або щось віджати, або хоча б просто мовчки курити під дощем під жорсткий саундтрек. Пам'ятаєш, як ми після «Брата» вийшли з хати і одразу заговорили, як Данила? Сила в правді. Тільки правду ту кожен собі по-своєму розумів. Я, наприклад, пішов шукати правду в підвалі, де Толік зберігав самогон, а ти в під'їзд до Насті з другого поверху, бо вона щиріша за всіх. А зараз що? Вони ті свої ейфорії дивляться, де всі нюхають, плачуть і щось переосмислюють. Переосмислюють, прикинь. Я коли в юності переосмислював, то це максимум, коли похмілля ловив і думав, може, ну його те пиво з енергетиком. Не ті вже епохи, брат. Тоді навіть кіно робило з тебе або героя, або хоча б персонажа з характером. А зараз суцільна тривожка в пастельних тонах.
Ти що в'їбав, бо ж тин такий, що хоч сокиру вішай. Фу, бля.
Та хто перший почув, той і бзнув.
На щастя, скотіани не відчувають запах метану, бо інакше мені б довелося завершувати цей дискурс на не зовсім веселій ноті, а з неприємним запахом деградації і тих самих глибоких тем. Але давайте не будемо занурюватися в гниле болото. Все ж таки, шановні, в чому ми з вами повинні прийти до консенсусу? Так це в тому, що наше розуміння життя – це не лише пиво, футбол та старі добрі часи. Ми маємо здатність не тільки сміятися з того, що було, а й знаходити шлях до більш осмисленого майбутнього. Тому пропоную трохи освіжити повітря і задуматися. Як би ми могли побудувати сучасний світ, де поєднуються і радощі старої школи, і нові можливості для кожного?
Ти шо, Вася, ахіренна жопа була в Свєтки, пам'ятаєш? Всі на її боки молились, кожен другий бідолаха намагався втримати рівновагу, коли вона проходила. А зараз що? Три дітей, чоловік-програміст, сидить там пише код, а сам всім розказує, як він на Python запустив проект для стартапу. Тільки от нещодавно бачив їх малого, ну такий піздюк бігає в окулярах, з планшетом під пахвою, на дивані там сидить і Майнкрафт кудись будує. Колись би ми з ним вже на вулиці телек віджали або на трьохколісних велосипеді ганяли, а тут сидить з іграшковим роботом, щось там виводить. Хоча, до речі, цей робот краще, ніж я колись спробував на C++ написати.
А Свєтка? Ах, Свєтка! Тепер вже розповідає, як вона на йогу ходить і на веганській дієті. Краса, чесно кажучи, вже не та. Вона б там все одно була пісня, якби не ці модні слова, всі ці методи самореалізації. Та як вона там експрес-реалізацію себе знайшла, коли у неї вже три дитячі жовті шкарпетки розкидані по квартирі.
Ти шо, в слупа в'їбався, яка Свєтка? От Віка то була кабила. Ноги, як у Ленина на пам'ятнику, тільки ще й з характером, не те, що ці всі методи самореалізації. Вона ж зразу всім показувала, хто тут передовий загін, і не мати жодних сумнівів у своєму праві бути в центрі уваги. А зараз вже третій рік на розборі по прожитому житті. То гармонія з внутрішнім світом, то пробудження жіночої енергії, а сама вийшла на кухню, варить супчик для маленьких і повторює по 3 рази. Я не можу так більше. Тільки от раніше вона б з нами на стоянці в Епіцентрі з якимось мужиком пиво пила і думала, як у відрядження на пару днів з'їздити, а зараз млин. Вже і слово «швидкість» асоціюється тільки з її швидкістю обіду за 10 хвилин перед тим, як дітей в школу запхати. І куди ж це ми котимося?
О, а пам'ятаєш, як ми сухий з пляшки від хмільного міцного в підвалі тягнули? Задроти, як ті справжні, сидимо, трохи воняє від старої лампи, але нічого, атмосфера. Пляшка така, що ти за неї руками тримаєшся, бо думка, що вона зараз зламана, дасть тобі шанс ще більше з життя насолодитись. А потім ще цей момент, коли хтось із нас намагався сховати його в пакеті з картоплею, а то ще й у куртці, щоб не спалили. А потім відразу розумієш – ні, ну, нормально все. Просто вийдемо за двір, щоб не було видно, як ми відпочиваємо. І ті моменти, коли в під'їзді сіре світло, всі лізуть один на одного і як мухи на осінній мед. А в кінці ночі ти вже сам, піднявшись по сходах, відчуваєш себе як герой з фільму, із гнилою одіжжю, але з почуттям, що ти виграв всі битви на світі. Тільки уяви собі зараз. Таки зараз дивишся на ці сучасні тусовки і думаєш, ні, це не те.
Ніхуя не понявши сказав, але я от згадав той матч. Знаєш який? Нива Динамо, 14-й рік, і всі ще вірять, що ми того суддю таки за те пенальті вб'ємо. Ти ж пам'ятаєш той момент, коли то в кінці гри на 90-й хвилині пенальті поставили. Той рагуль суддя просто підійшов, побачив, як наш воротар виручив, і замість того, щоб махнути рукою, мовляв, добре зіграно, він такий. Ні, на пенальті. Ти дивись, наглий, як риба з Чорного моря. Але найкраще було, коли вся трибуна просто заспівала йому «Мудак, мудак!» І в тебе в голові крутиться не те, що м'яч, а те, як той жирний ублюдок ще й правий виходить з поля, і ніхто не може нічого зробити. Ми ж тоді насправді думали, що він якийсь капітан національної збірної по судейству, йому ж не можна нічого, бо у нього той свій прапор суддівський. І ще Нива тоді.
Ого, ми ж тоді всі ще думали, що вони заберуть кубок, прям таки ого-го. Команда була така, вишколена, на рідному полі всі бились, наче тигри, а суддя, звісно, все одразу порушив. Після того в мене було відчуття, що футбол, як та юність, усе одно не зміниться. Тільки от замість м'яча вже в руках смартфони.
А, це тоді, коли ми на твоїй копійці їхали. Ех, та це ж була не просто машина, це був класик. Копійка та ще й в такому стані, що навіть «Жигулі» на неї рівнялися. Ті двері, пам'ятаєш, як вони відкривались з таким характерним хрускотом? Всі думали, що це ще один з етапів її находок. В салоні сидиш, наче в акваріумі, шкіра вся потріскана, але все одно почуваєшся, як на старті гран-прі. А от двигун це взагалі. Такий гудок був, що навіть навколишні машини змінювали смугу, коли тебе чули. Ти ж пам'ятаєш, як ми з тобою по трасі гнали, я тобі говорю, зараз буде швидше за всіх. А ти не віриш. Але копійка тоді таки показала, що, може, вийшли на максималку. Ми навіть з Волгою роз'їхалися. І те, що після цього почав тискнути, я не сильно й переживав. Бо в такому авто, як в тій копійці, ти взагалі думав тільки про те, як все пройти, не зупиняючись. Ну, а потім ця магія на кожному кілометрі, під'їхали до зупинки, а пасажири просто зашкалювали від радості, що вище нема куди. Тепер вже оці всі нові японці та кросовери – це просто пусте місце. Вони навіть не вміють передавати ту атмосферу, коли на ходу змішувались бензин і незрозумілий запах гумових покришок, а ти такий: «В нас ще є шанс, пацани». Бля, я тоді так хотів беху, але батя дав пізди, і я вже прихотів. Ну реально, хто тоді не мріяв про беху? Всі ж думали, що ти тільки її завів і одразу на світі все. Зустрічі, спринти, женишся на кожній дівці на площі. А батя він мене тоді просто на місці поставив. Я йому сказав, що хочу машину, ну, типу, вже взрослий, час йти далі. А він: хочеш, отримай. І давай мене собі на місце ставити. Тільки він не те, що зразу, він мене ще й прокачав на всю життя, чого мені це все треба. Після того я так і не зміг поглянути на неї без того батиного акценту. Ти уявляєш, сідаєш в беху, але в голові все одно підкидає оте батине, а чого ж ти так хочеш? Ти що, молодий? Гроші заробив. І тут ти розумієш, що жити на її хлопковій подушці – це не зовсім твоя реальність. Я навіть не встиг сказати «я на беху», бо мене вже скинули в реальність, де ти працюєш. Сидиш в пробках і радієш, якщо вийшов із залу через годину. От і все, пацани, згадав. Іноді батя правий, навіть коли цього не хочеться чути.
Ну, бачите, хлопці, от і знову ми потрапляємо в одну дуже цікаву тему, яка, на перший погляд, здається чимось зовсім побутовим. Як батьки ставляться до своїх дітей.
А якщо подивитись через призму психології, то ми з вами потрапляємо в поле, де зустрічаються такі складні поняття, як психологічний контроль і емоційна автономія. От, наприклад, батьківське втручання у вибір і свободу дій дитини. Це може бути частиною так званої авторитарної моделі виховання, де батьки прагнуть контролювати всі аспекти життя дитини, покладаючись на свої власні переконання і стандарти. У той же час, підсвідомо, це може створювати у дитини так званий комплекс недооцінки. Це коли дитина не відчуває впевненості у своїх силах або власному виборі, тому що з дитинства її рішення часто знецінювались або піддавались сумніву. І от дивіться, коли Вася згадує про батькові зауваження стосовно бехи. Це класичний момент, коли батьки, навіть із благими намірами, іноді можуть перекрити дорогу до розвитку і незалежності. Тут ми зіштовхуємось із ситуацією міжгенераційного конфлікту, де цінності та переживання одного покоління не співпадають з бажаннями і потребами іншого. Звісно, батьки можуть впливати на дітей і через емоційну залежність, коли насправді вони бояться залишити дитину на самоті з її вибором і відповідальністю. Вони прагнуть захистити, але в результаті створюють психологічну ізоляцію. В цьому контексті можна сказати, що свобода вибору, коли вона не підтримується здоровим емоційним фоном, може призвести до так званої емоційної незрілості. Тому все, що ми зараз обговорюємо, це не тільки про машини чи старі моменти з життя, це про те, як батьки формують у дітей певні орієнтири, і як потім ці орієнтири можуть або допомогти, або обмежити у розвитку. І іноді варто ставити собі запитання: чи даємо ми своїм дітям можливість бути самостійними, чи намагаємося керувати їхнім життям так, як ми вважаємо правильним?
Та що ти ліпиш, як підер, який заучкуватий? Нормально батя мене виховував потиличниками, а не оце все твоє емоційне самовираження. І нічо, живий, не згнив. Ти хочеш казати, що на тому ж потиличнику не можна було навчитися? Та я з ним і швидко, і чітко. Потрібно було зрозуміти, де ти стоїш і за що тебе будуть поважати. І оце все, без всяких цих психологічних тонкощів. Ніяких тебе аналізів, просто працюй і роби свою справу. Батьки не мали часу на всякі мудрости, бо їм треба було, щоб ти був мужиком, а не сидів і розмірковував. Батько тебе вчить через свою грубу правду. Ти, якщо хочеш щось мати, маєш діяти, а не сидіти і чекати, поки тобі все на тарілці принесуть. Як він казав, хочеш – бери, а не біжи зі сльозами. А тут ти мені про якісь емоції та підтримку. Життя не вчить ніжно і лагідно. Воно ставить тебе перед фактом, і ти або приймаєш його, або залишається з порожніми руками.
Тому навіть якщо я й не сприймав це одразу, я зрозумів, що потиличники – це не просто потиличники. Це тренування, яке загартовує тебе для справжнього життя.
В натурі. Тільки моя не дає малого нормально виховати. Знаєш, що вона мені каже? Не можна кричати, не можна рукоприкладства. І я їй кажу, якщо я зараз не дам пару нагуканих, він не зрозуміє, як все працює. Вона ж починає свою психологічну теорію. Ой, давай краще поговоримо, давай обговоримо. Обговоримо. Ти вчора йому про зубну щітку говорила півгодини, а сьогодні він бігає у квартирі і не розуміє, що таке не можна. Та він, блін, і до магазину не може нормально дійти без того, щоб щось натворити. Я вже ж пробував з ним один на один. І цей щось починає. Папа, давай разом пограємо. А я йому, я не для того тебе виховую, щоб ми з тобою як дитячий садок ходили. Блін, а вона як та мантра ходить і каже, ти його лякаєш, ти його не любиш. Як я можу його любити, коли він на кожному кроці лажає? Тут має бути дисципліна, а не ніжні розмови про емоційні потреби. І от я сижу і думаю, якщо так і далі піде, то через кілька років він взагалі нічого не зрозуміє і буде маминим синочком до старості. А що я зроблю? Мене вже рве від того, що все стало таким культурним і м'яким.
Ти що каблук, що не здаєш? Баба як старий телевізор, поки нормально не в'єбаш, працювати не буде. Я тебе умоляю, ти їй просто один раз скажи, як є, а вона, як ціна на бензин, одразу звикає. А ти весь час м'яко, не можна, поговоримо. Ха! Вона вже тебе взяла за той м'який характер і тепер думає, що все можна. Замість того, щоб зрозуміти, що ти мужик, а не як якийсь учитель для малих дітей. Тому, коли треба, не будь стосовно її зручним, треба дати, щоб вона відчула, що за твоїм спокійним виглядом стоїть ще й сила. І от ви собі жартуєте з тими психологіями, а я тобі кажу, коли чоловік не може встановити правила, він потім не буде мати ані поваги, ані авторитету в домі. Всі ці «не можна», «не кричи» – це для слабаків. Тільки так, без зайвих сентиментів. Поки не відчує, що дійсно за її поведінку буде якась відповідальність, вона ж так і буде по стелі ходити. І не треба потім дивуватись, чому вона з тобою не в тій ролі, що хочеш. Вася, я взагалі не знаю, скільки в мене дітей, чесно. Головне – знати, куди запхати. Ги. Як то кажуть, важливо не скільки, а як. Життя коротке, пацан, а ти все думаєш, що рахувати. Я ось чітко знаю, там, де є чим і де треба, не буде проблем. З часом все одно розберешся. А ці всі розмови про виховання і емоційний зв'язок для тих, хто не встиг вирости. Моє правило – головне, щоб дівка не була вередлива, а решта – це вже дрібниці.
Ну, бачите, хлопці, тут ми з вами натрапили на досить цікаву психологічну проблему, яка стосується не тільки взаємин між чоловіком і жінкою, але й загальної концепції про психологічну ідентичність та емоційну зрілість.
Що ми зараз чуємо? Здається, ми маємо справу з певними елементами автономії та контролю. І коли один з партнерів, у даному випадку чоловік, намагається повністю контролювати ситуацію через фізичне та психологічне домінування, ми говоримо про патерн емоційної незрілості. Це те, коли відсутність здорової комунікації та глибокого взаєморозуміння перетворюється на механізм взаємного підкорення. Проблема полягає в тому, що така динаміка призводить до порушення балансу сил в стосунках, де один партнер починає домінувати, а інший опиняється в ролі пасивного спостерігача. Таке ставлення формує психологічну залежність, що може проявлятись у вигляді зовнішньої адаптації до зовнішніх обставин і внутрішнього відчуття спустошеності. Це типово для невротичних механізмів відносин, де потреби одного партнера постійно відсуваються на другий план на користь контролю і маніпуляцій іншого. І ось тут важливо розуміти, що для нормальних і здорових стосунків важлива не тільки емоційна підтримка, але й вміння будувати рівність у партнерських відносинах. Потрібно приймати, що обидва партнери мають право на індивідуальність і на розвиток у своїй психологічній сфері. В іншому випадку виникає психологічний тупик, де емоційне здоров'я обох партнерів страждає через відсутність емоційної підтримки, взаєморозуміння і здорового інтимного контакту.
Ніхуя не поняв, але дуже цікаво. Так, дивись, підсумок, ми тут цілу філософію розвели, але в реальності все просто. Як не крути, чоловік має бути чітким, а жінка, як це сказати, ну щоб не рипала. Бо коли починаєш м'якшати, то тобі вже не поважають. Це як з тими машинами. Хочеш беху, треба її заслужити, а не чекати, поки хтось тобі її дасть. І з дітьми теж. Якщо не покажеш, хто в домі господар, буде біда. Не можеш бути слабким, бо врешті-решт усі твої емоції і розмови просто не працюють. Тому, якщо хочеш щось у житті, треба діяти, а не стати емоційним інтелектом з купою теорій. А так, що я скажу? В кожному разі, головне, щоб не забули, де все починалося, а то так і забудеш, хто з ким в комплекті, а хто й без нього.
Та що ти, брат, вся ця психологія, то для тих, хто не розуміє, як в реальному житті все відбувається. Знаєш, коли на тебе наїжджають, не будеш думати, де там твоя емоційна автономія чи ще якась штука, а просто встаєш і робиш. Бо по факту все просто. Не хочеш бути в чомусь слабким – не будь. І якщо твоя баба починає тобі лекції читати про любов і повагу, знайди свою дорогу до цього світу і їй покажи, як все працює насправді. Бо ми ж з тобою знаємо, що саме життя дає уроки, а не ці всі тренінги та поради.
Те, що там писали у пабліках, от то все правда. Життя тебе не питає, чи ти готовий до того, що воно принесе. Воно просто кидає тебе на коліна, і ти або піднімаєшся, або продовжуєш вивчати всі ці емоційні зв'язки. Мусиш вміти стояти за себе, бо коли прийдуть проблеми, всі ці гарні слова не допоможуть. Не буде цього розуміння та відкритих розмов, буде тільки реальний результат і хто чого вартий. А діти? Ну да, важливо їх вчити. Але якщо ти сам не будеш сильним, то з тебе прикол не вийде. Вони дивляться на тебе, вони сприймають те, як ти ведеш себе в житті, а не те, що ти їм кажеш. Тому, щоб не мати потім цих проблем, треба ще на старті давати імпульс, щоб вони зрозуміли, як це працює, а не витирати сльози за кожною помилкою. Так що, підсумовуючи, все просто. Будь мужиком, і тобі буде повага. Хочеш, щоб тебе поважали? Зроби, щоб тебе поважали. І не думай, що можна всіх вирішити словами. Дії завжди говорять голосніше за слова.
А знаєш, брат, є така тема – вовк. Він же не питає, чи можна йому полювати. Він просто йде і робить. У лісі не питають, чи хочеш ти вижити, чи ні, або ти живеш за своїми правилами, або стаєш здобиччю для когось іншого. Вовк не чекає, поки йому хтось скаже, як жити. Він знає, що йому треба робити, і робить. І от тут ми всі йдемо, блядь, по тому ж шляху. Якщо ти не можеш бути вовком у своєму житті, то станеш, ну, тим, хто був просто сіреньким зайцем, і тебе з'їдять інші вовки. І це не тільки про те, як з бабою чи з дітьми, це про життя в цілому. Якщо ти не вистоїш, тебе з'їдять. Це закон джунглів, брат. Тому замість того, щоб рахувати свої емоційні потреби, краще б ти задумався, як бути сильним. Бо ти не можеш бути пастухом, якщо тобі весь час здається, що світ – це рай. Світ – це місце, де або ти піднімаєшся і стаєш вовком, або тебе затопчуть, поки ти будеш вагатись. Життя, воно не дає шансів на помилки. Ти або біжиш, або тебе доганяє реальність. І тоді вже не буде часу на всі ці психологічні теми.
Ну що ж, друзі, здається, ми тільки що стали свідками найбільш філософської розмови на тему «Як стати справжнім мужиком», де ми пройшли через усі тонкощі і деталі від психоаналізу до підкаблучного виховання дітей. І на кінець ми зрозуміли головне. В житті важливо не те, чи ти розмовляєш про свої емоційні потреби, а те, чи ти насправді готовий скинути з плечей поважне обличчя і просто діяти як вовк у лісі. Бо, як ми знаємо, літо на вулиці, а вовки в лісі. Тепер, якщо вам сподобалася наша подорож у світ психологічного футболу і, можливо, ви теж хочете дізнатися, як побудувати дійсно вовче життя, пишіть в коментарях. Може, наступного разу подискутуємо про те, як не стати емоційним гвинтом у світі тачок, тьолок і футболу. Або, може, ще щось цікавіше. Рекомендуйте свої ідеї, і ми зробимо це ще більш високоінтелектуально. До зустрічі!